Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Сьогодні, окрім огляду на фільм «Покинь, якщо кохаєш», я підготувала для вас також розбір скандалу, що розгорівся прямо перед прем'єрою цього кіна, де Блейк Лавлі всіляко обходить прямих заяв про безпосередню тему фільму. Замість цього каже прутню, ігнорує свого партнера по зйомкам, на додачу ще й режисера, як останнього лоха. Причому тут квіти і чи спить спокійно авторка першого джерела історії Колін Гувер, знаючи, що її син домагається жінок. Непогана затравочка, але спочатку. Щоб було куди свій гнів направляти, не переживайте, вона не постраждає. Або ні.
<laughs> I was acting. Or was I?
Головна героїня на ім'я Лілі приїжджає в рідне село, де яблука ворують, а вони ще й не красні, бо батьок дуба врізав. А до цього, приблизно за все життя, він матері багацько разів врізав, тож на похороні доньці і сказати було нічого, навіть по бамашки читати не допомогло.
Сейчас я посмотрю.
Вона дає по тапкам, робить газ в пол, що мотор аж валить в місто, піднімається на дах рандомного хмарочоса і спостерігає отаку дію.
Ты дебил?
А, так ми ж тебе знаємо. Ти цей, Мазератті, Маскарпоне, Міцубісі, Массімо. Ну, як дві краплі води, навіть ім'я твоє питати не буду.
Райл.
Чхати, я уже підібрала рандомні слова на букву «Р». Рукула спочатку просить героїню злізти з даху, але потім його пам'ять форматується, і вони вже разом там сидять і ляси точать. Шо ти, дядя, біснуватий? Та той штрих конкретно підзаїбав. Хто, стілець? Я нейрохірург, до речі.
Я думала, ти криптою торгуєш.
Я схожий на криптотрейдера?
Ні, ні, ні. Ну, не знаю, чи на дорогого проститута.
З бомжом шпехався колись? Я да.
Я вже ревную до безпритульного.
О, та ну, хочеш.
Хочу переспати з тобою. Любов не для мене. Сексу достатньо.
Лілі каже, що вона не такая, ждет трамвая, але прелюдію перериває телефон.
Хочеться той телефона взяти і отако об асфальт. Раза 10, бау, бау, бау!
Аби перепочити від такої концентрації приколів, я розкажу вам казку. Багато-багато сторіч тому, в епоху прадавнього Мяудо, був один пухнастий учень, до якого прийшло видіння про силу муркотіння. Тоді ще ніхто не мав такої навички, тож майстри не повірили учню, і він вирушив у велику мандрівку, ставши на шлях самур-мурая.
А мораль цієї історії така. Познайомитися з цим котиськом особисто можна в застосунку Сільпо. На головній сторінці тикайте на цього пухнастика і відкривайте для себе світ пригод. Дайте йому ім'я, нагодуйте, вдягніть у топовий шмот і відправляйтесь проходити різноманітні рівні, які будуть додаватися щотижня, щоб збирати монети, які згодом ви зможете обмінювати на спеціальні пропозиції в додатку Сільпо. Наприклад, ними ви могли б оплатити доставку продуктів прямо до своїх дверей. Посилання на гру з котом Самур-Мураєм знаходиться в описі під цим відео. Що ж, про мужичка Рокфора ми забуваємо і йдемо відкривати свій квітковий магазин, в який буквально через секунду залітає мадам на ім'я Аліса, аби повідомити:
Ну я ненавиджу квіти. Ненавидите квіти?
Ну так двері там, чи що ти хочеш? А, то тебе прописали як найкращу подругу героїні, яка буде їй допомагати, тому що їй робити нема що. А брат от цієї Аліси – це і є наш Рено Логан. Мені цікаво, що собі думала Колін Гувер, коли це кліше в сюжет запхала.
Подожди, тут вообще песня.
Ну, і раз уже авторка поставила героїв в позиції, як з того мема, їбіться, Лілі ще трошки поламається. Ні застереження від його сестри Аліси, ні на власні очі побачене, як він до інших жінок залицяється, не врятує нашу жіночку від стосунків з рейндж-ровером.
Давай зустрічатись.
Що?
Зверну вашу увагу, зробив він це після слів Аліси, що він звичайний бабій, аби ніхто не подумав, що він терпіла якийсь.
Хочу побачення.
І після одного побачення стається...
Хочу познайомитись з мамою жінки, яку покохав.
Жінка, вона. Я тебе теж кохаю.
Не гоняйте, пацаны, вы матерям еще нужны.
Ярик, блядь!
В кафешці Лілі знайомить Руколу зі своєю мамзеллю, і там, дякувати божественному таланту Гувер прописувати сюжетку, офіціантом виявився Артемчик, перше кохання головної героїні і той самий бомж, з яким вона перше цей гокалась. А не склалося у них, бо батя, побачивши малоліток разом, відправив пацанчика в реанімацію одним нокаутом. Ні тригерні спогади минулого, ні живий йобарь Рокфор не зупиняють жінку від того, аби скукурузити їблет, а потім язиком з колишнім чесати. Виявляється, що вони обоє щасливі в стосунках. Незважаючи на це, Тьомка пропонує Лілі якось здибатись. Минає хто зна скільки часу і стається один спірний битовий момент. У рентгена пригоріла жрачка в духовці, та в моменті він лупашить Лілі, що одразу після цього у жінки реальна гематома. Це з якою силою треба було випадково махнути рукою? Ревматизм, а ти часом не фанат абсолютного чемпіону світу з боксу в першій важкій вазі?
Слышишь, может, ты сядешь или в натуре тебе прорядить в грудак?
Із цим фонарем під оком Лілі бачить Артем і одразу ж намагається відтворити такий же візерунок на обличчі нашого рептилоїда, після чого останній починає булити жінку за неіснуючу зраду з офіціантом.
Якщо я не той, хто тобі потрібен, я.
Ні-ні-ні.
Тобі що, 5?
Що за дитячі маніпуляції?
Ну, це і якась хуєта.
Перше кохання не покидає спроб завоювати героїню.
Чому ти з'явився зараз? Я дала адресу місяць тому. Що ти?
Як дала? Чому дала? Нащо? Якщо врахувати, що кадр назад вона клялася Рокфору, що між ними нічого немає.
Ти щаслива?
Так, а ти?
Ні.
Ну йди собі кіндера купи, я не знаю. Угу, типа тобі це допомогло. Пиздунка. Трохи згодом
Та я готовий одружитись хоч сьогодні.
Що?
мужик знову приймає життєво важливі рішення, аби ніхто не подумав, що він тірпіла, коли сестра спитала, чи планують вони дітей. От куди ти знову женеш? Ти запізнюєшся, я поняти не можу. Пропозиція, весілля і знову неоднозначний битовий момент. Раптово чоловік дізнається про наявність номера мобіли героя-коханця і одразу плакати.
Хочеться той телефона взяти і отако об асфальт.
Все через мене.
Лілі вмикає режим шкільної рішали, яка рознімає пацанську драку у шкільному коридорі.
Говори зі мною, прошу тебе.
І у процесі падає зі сходів, що потім їй довелося лоба зашивати. На цьому попайка рейндж-ровера на тому, чого не існує, не закінчується.
Ти кохаєш його?
Я тебе кохаю.
Я не про це питав.
Я не знаю.
Я не годен з тобою говорити, бо ти мене дуже сердиш.
Жарти в сторону. Рептилоїд – сраний аб'юзер, який зараз примушує Лілі до близькості, аби показати їй свою палку любов. Проте ми бачимо тільки, наскільки ж він кончений. Думаю, ви зрозуміли вже, що всі ці моменти не були необережністю.
Якщо коли-небудь знову захочеш покохати когось, покохай мене.
Та почекай ти, куда? У нас там ще зігота від того рентгена созріває. Так, вона вагітна.
Ебать його в рот, блядь, затягли нахуй, блядь, на хуйню, блядь.
Сюжетка спробує виправдати того кадра, мовляв, він в дитинстві, ну, якось так вийшло, що застрелив свого старшого брата, тому тепер він трошки того. Що? Саме смішне, що цю неймовірну історію тіп розповів ще при першій зустрічі, але видав, ніби це не з ним сталося. Ти що, єбанутий? Лілі вирішує таки лишити мікробро в своєму животі, та новонароджену дівчинку вона потім назве на честь мертвого брата Рокфора. Ти що, єбанута?
Колись вона приїде до тебе і скаже, мій хлопець вдарив мене. Що ти їй скажеш?
Я скажу піти від нього.
Ну, от і правильно, може, щось до нього дійде нарешті. Лілі тим часом, я здогадуюсь, починає стосунки з Артемом. Лілі Блум виросла в маленькому містечку в штаті Мен, США. Її батько був шанованою людиною в суспільстві, обіймаючи посаду мера. Однак за зачиненими дверима сімейного будинку він виявляв фізичне та емоційне насильство по відношенню до матері Лілі. Дівчинка часто ставала свідком цих актів насильства, що глибоко вплинуло на її психологічний стан і сформувало її погляди на стосунки. Артем був бездомним підлітком, який знайшов прихисток у покинутому будинку поруч. Лілі таємно допомагала йому з їжею, Та притулком, і між ними виникла глибока емоційна прив'язаність. Він став для неї джерелом підтримки та розуміння, допомагаючи впоратись з домашніми проблемами. В який момент ми вирішили, що підробка на Массімо – це квиток у щасливе життя? Нагадаю, перша сцена з Райлом – це як той лупашить стул. Певно, і звичайна людина без такого жорсткого психологічного бекграунду, що має головна героїня, зрозуміє, така поведінка трохи не ок, і краще, певно, навіть діалог з такою людиною не починати. Але тут, припускаю, спрацювала така незрима штука, типу ми обираємо собі партнера, схожого на нашого батька. Ось так це і сталося. Насправді добре, що цей момент про дитячі травми та непрості стосунки батьків були проговорені жінкою вголос. Мій тато бив маму. Пролунало чітко. Інша справа, що Райл її просто не почув. Дивно взагалі, звідки він знає, що таке ревнощі, якщо тіп бабій. Але, якщо чесно, збудувати хоч мінімальний якийсь портрет його особистості глядачу не вдасться, бо є враження, що він існує фоново, аби показати, який у нас хороший Артем. Певно, так само думала і Колін Гувер. Авторка описує роман як найважчу книгу, яку коли-небудь писала, бо заснована вона на історії взаємовідносин її власних батьків. Мені не зрозуміло, як, будучи обізнаною із проблемою домашнього насильства, можна було створити такий беззмістовний і порожній сценарій, при цьому зробити акцент на першому коханні Лілі. Колін, тобі настільки неприємно усвідомлювати, що ти написала суспільно важливу штуку. Краще ж подати її як типову романтичну історію, правда? Всі постери, анонси та трейлери до фільму створювали атмосферу чергового романтичного фільму, який ти подивишся, тому що всі дивляться, але точно не будеш готовий до певних тем, бо сама рекламна кампанія глядача до цього не готує. Блейк Лавлі ж, акторка, яка зіграла Лілі, теж ніби приховує, про що насправді фільм, і несе bullshit з розряду «одягніть на прем'єру щось з квітковим принтом». Покинь, якщо кохаєш, вже в кіно, тож зберіть своїх друзів, вдягніть щось з квітами та йдіть дивитись. А під час одного інтерв'ю Лавлі жартома відповіла на питання про те, як жертви домашнього насильства могли би з нею зв'язатись. Вона сказала щось типу «небезпечно поширювати власну локацію». Також вона ляпнула: ну тут вона каже, що типу події, які сталися, вони тебе не визначають, ти сам себе визначаєш і бла-бла-бла. Ну а потім вона чисто ультанула, я хуєю. Це історія, яка розповідає про домашнє насильство, але вона не про домашнє насильство. Єдине, що Блейк зробила правильно, і то після шквалу критики, це черканула у себе в сторіз, що вона, Лілі, не просто вціліла або жертва, а події, які з нею сталися, не є ідентичністю і не визначають її. Джастін Бальдоні, зігравши Раяла і режисер стрічки, навпаки, чітко І ясно говорив на всіх інтерв'ю, який важливий цей фільм. Можливо, саме тому ні Гувер, ні Лайвлі не зробили з ним жодної спільної фотографії на червоній доріжці. Також Джастін, схоже, відмовився від крісла режисера у сіквелі, сказавши, що краще хай буде режисером Блейк Лавлі, враховуючи, що «Покинь, якщо кохаєш» зібрав 110 мільйонів доларів у світовому прокаті лише за перший тиждень, неважко запідозрити, що цей скандал був піар-ходом. Щодо сина Гувер. Просто нагадування, якщо ви збираєтеся придбати нову книгу Колін Гувер, її син сексуально домагався 16-річної дівчини, і коли вона звернулася до Колін за допомогою, Колін її заблокувала. Ну, отак от. Отже, який висновок ми можемо зробити? Фільм слабкий. З позиції теми, яку вони намагалися висвітлити, слабо. Зрозуміло чому? Бо романтика продається краще. Ставлю фільму 3 із 10. А скандалу, що навколо нього виник, тверду сімку. Це було цікаво досліджувати.